Ми цілком не виключаємо того, що ми можемо закликати людей на вулиці у випадку масових фальсифікацій, зокрема по мажоритарних округах. Поки що ми збираємо інформацію і консультуємося разом з нашими партнерами. На жаль, класичної революційної ситуації сьогодні в Україні немає. Але «Свобода» закликала своїх виборців бути готовими виходити на вулиці в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте у випадку такої необхідності. Багато дзвінків, і в тому числі листів в соцмережі, підтверджують те, що ну, певна частина людей, звісно, що готова це зробити. Цікаво було знати від Кличка, що він має на увазі про радикалізм. От хай би уточнив, що, от що він в нашій програмі, в наших діях, в наших кроках, чи це в нього е, так само враження, скажімо, від, від е, певної контрпропаганди по відношенню до «Свободи».
Русскоязычные депутаты Израиля с Кнессета, а затем и МИД Израиля, обеспокоены тем, что вы как бы уже прорываетесь к власти. Вопрос. Вы антисемитская партия или нет? Это очень волнует многих евреев.
Я, я поважаю патріотичні погляди громадян Ізраїлю. Я дуже поважаю, що Ізраїль має таке Міністерство закордонних справ, яке своїми заявами намагається захищати інтереси своїх співвітчизників, своєї держави. Я би хотів попросити ізраїльську сторону аналогічно поважати наші патріотичні почуття і з розумінням поставитися до вільного волевиявлення українців. Бо, напевно, кожна ізраїльська партія, яка представлена в Кнесеті, є націоналістичною партією. Кожна. Кожна. Дай Бог, щоб у нас таке так само було.